Анатолій Михайленко. Дорога пройдена двічі. Розділ другий, частина третя. <clears throat> Перед містечком Антон приєднався до мішечників, котрі прямували на вокзал. Що саме на вокзал, визначив по гудках паровозів, то хрипких, ніби застужених протягом лютої зими, то веселих, бадьореньких, наче хтось бавився свистком. Якійсь бабусі взявся нести мішечок. Спершу та наполохано глянула на дивакуватого помічника та завважила в нього на голові городського крою кашкет, штани на випуск, картатий піджачок, хоч і не нові, та охайні. На ворку не схоже, віддала мішечок, ще й подякувала. Гідний молодець, подумав Антон вдоволено, адже саме Єгор роздобув йому екіпіровку в дорогу. Коротенький піджачок в крупну клітину, штани кльошем, плескатий кашкет, чоботи з вузькими халявами, звелів зодягтися, обдивився з усіх боків і залишився задоволений. Що треба, мовив, у селі будеш схожий на міського, а в місті на сільського. Одне словом, містечковий учитель, що й треба було довести. Порадив, тільки не забувай у селах заправляти холоші в халяви напуском, а на станціях та містах, якщо доведеться попасти, висмикуй їх поверх чобіт. Антон ішов, притискаючись до заляпаного багном заквецяного паркану. То там, то там біліли оголошення. Хотів прочитати, зупинився, стала й бабуся. Що воно там пишеться, поцікавилась стара. Погане пишеться, насунув кашкет на очі. Ходити по колях без документів не можна, їхати поїздом також, погрожують розстріляти. А хай йому, махнула рукою. Натовп штовхав, ніс їх вузенькою вуличкою між парканами, стара теж квапила, а він досі не міг вирішити, як бути, а якщо попадеться. Так само по-дурному, як Яшко. Але ноги гули від утоми, кров'яні мозолі давно потріскались, і тепер щоразу ступав, ніби по розжареній сковороді. А поїздом кілька годин і в Знам'янці. Бабцю, вам куди? Спитав, міцніше притискаючи її руку. Як куди? У Приінголля, здивувалась та. Дочці та онучатам гостинці везу. Голод там у них, треба пособити. А в Знам'янці у вас нема онучат? Спитав. У Знам'янці немає, а ось у Корсуні живе, братова живе. В Корсуні, в Корсуні, повторив замислено. То, може, все ж таки поїдемо до Знам'янки, я б вам усю дорогу мішок сторожував.
Що я там забула, насторожилася стара і смикнула мішок до себе. Ти таке щось вигадуєш, що ось зараз поліцая покличу. Бабуню, я ж пожартував, їдьте собі куди хочете, у мене своя дорога. Отож бо. Ланцюжок чоловіків у чорних шинелях з гвинтівками, що визирали з-за спин, Антон помітив тоді, коли ні звернути, ні сховатись не було куди. Вони стояли впоперек дороги, якою люди спішили на станцію, і, неначе зубці гребінця, ретельно проціджували натовп. Бійся поліцаїв, згадав Даринину пораду. Так уже вислужуються. <clears throat> Переклав мішок з правого плеча на ліве, а рукою міцніше схопив стару під лікоть. У вас хоч якийсь документик є? Спитав стару з нарочитою байдужістю. А як же, і паспорт, і оцей їхній, як його. Аусвайс! Так звично гаркнув поліцай, ніби все життя робив, що вимагав у своїх людей чужинські посвідки. Бабця безсоромно підняла поділ рясної темної спідниці, щось видобула з-під панчохи, поліцай гидливо сплюнув. Щезни, стара! Заголюєшся посеред дороги. Пішли, бабуню. Антон потягнув її за руку. Полегшено зітхнув аж тоді, коли поліцаї лишились позаду. Здається, пронесло. На радощах розшукав бабці поїзд, який мав іти на Приінгулля, протиснув її на східці, а вже в теплушку нехай сама пробирається, йому треба напитувати поїзд до Знам'янки. Ще через якийсь час Антон сидів у напхом напханій теплушці, стомлено схиливши голову на чийсь кошик, і посопував уві сні. Він кілька разів злякано здригався та тут же втихомирювався і далі смачно сопів. Молодиця, на кошик якої він звісив голову, невдоволено поглядала на добродушне сонне обличчя. Хотіла з пересердя струснути, ач втомився, але передумала.